Заключним акордом турніру з футзалу на першість Центрального оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України «Кубок Нескорених» став виставковий товариський матч між командами ветеранів дніпровських «Локомотиву» та «Гарту». Кольори останнього захищали учасники бойових дій тезки Віктори Ожогін і Холявко, відомий у минулому гравець низки клубів вітчизняного елітного дивізіону Ігор Плотко, Юрій Чернецький, Олександр Мошник, а також діючі вояки Сергій Валуєв і Сергій Гарін та інші. Звісно, обидві команди грали у власне задоволення, особливо не переймаючись за підсумковий результат, враховуючи статус поєдинку, хоча після фінального свистка у відповідності до рахунку переможець у нього все-таки був. Зрештою, ті, хто програли, не виглядали засмученими, як і не надто раділи ті, хто святкували успіх. Головне для обох колективів було те, що, попри вік і певні негаразди зі здоров'ям, усі вони рухаються і мають можливість присвятити себе улюбленій грі.
Дуже приємно, тому що побачив хлопців, яких не бачив багато днів, поспілкувалися, пограли у любиму гру. Також котрий раз хочу подякувати хлопцям, які нас захищають у дану хвилину, які ризикують своїм життям. Дай Бог їм всім здоров'я, щоб вони повернулися живими додому.
На початку стислої урочистої церемонії підведення підсумків і нагородження присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, хто загинули у війні проти Росії, після чого зібрання почергово подякували та привітали заступник начальника Центрального територіального управління Національної гвардії України полковник Олександр Шур, перший віце-президент Асоціації футболу Дніпропетровської області Анатолій Шинкаренко та представник міжнародної організації Spirit of Soccer Ukraine і Асоціації аматорського футболу України з вивчення правил Е О Р І Євген Фетісов. Артема Василющенка з Хартії було визнано кращим голкіпером змагань. Найгрізнішим бомбардиром став Михайло Макшанов з Дніпра, а його партнеру по команді і по службі Олександру Маржановському дісталися лаври Ем Ве Пі – кращого гравця першості.
Дуже приємно, що це все е, трапилось, що мене запросили, команда, сформували команду, провели турнір, запросили мене. Е, Хочу вшанувати, е, що ми вшанували тих хлопців, що на передовій, що завдяки яким ми це все, е, вообще, взагалі це все з- змогло бути. І дуже приємно було ч- трохи відірватися від служби, розвіятися і з е, своєю любим, любимою справою зайнятися.
Бронзовим призером турніру з врученням відзнак відповідного гатунку і кубка за третє місце була удостоєна команда з Кривого Рогу. Срібні медалі вирушили до іншого міста України Полтави, до вояків, які базуються там. Окрім кубка, вони на згадку отримали від організаторів і брендовані футболки. Увесь набір попередньої нагородної атрибутики, який, щоправда, відрізнявся золотим блиском відзнак, став надбанням переможця першості колективу господарів військовослужбовців з Дніпра.
Не забули вшанувати і сивочолих ветеранів, залізничники «Локомотиву» на згадку отримали срібні медалі у комплекті з м'ячами. У повному обсязі такі дісталися і їхнім ровесникам з Гарту. На знак подяки за підтримку в організації і проведенні турніру його ініціатори і засновники разом з керівництвом Центрального оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України відзначили і партнерів проекту. Після чого усі традиційно сфотографувалися на загальну світлину на згадку про змагання, які виконали своє головне завдання. Адже вони стали не тільки частиною фізично-спортивної реабілітації і здоровлення для військовослужбовців, які внаслідок війни зазнали поранень і мають вади здоров'я, повернулися з полону. Зіграні матчі були для них і важливою складовою психологічного відновлення, інструментом повернення до цивільного життя.